Привіт, друзі, привіт, колеги, привіт, риболови, привіт всьому риболовному братству. Значить, сьогодні тема нашого такого відео — це, звичайно ж, горох. Отакий ось на ляща. Я розповім, як я його готую, я розповім, що я для цього використовую. Звичайно ж, прогрес в нашій країні, взагалі прогрес в світі йде до того, що нам все простіше і простіше стає, як би так використовувати побутові прибори. І, звичайно ж, один із побутових <laughs> приборів, який, ну, набагато полегшує варіння гороху, це, звичайно ж, мультиварка. Використовую я її вже сезон, тому що раніше варив по класиці, стояв каструлю, постійно мішав, там дивився, щоб не пригоріло, як пригорить, це все заново, заново і заново. І затрачав на це дуже багато часу, але прогрес дає про себе знати, і мультиварка мені прийшла в допомогу. Я дуже довольний, дуже щасливий, що цей девайс є. Використовую я її, як кажу, вже останній сезон, і результати, як ви бачите по відео, по останньому, також доволі непогані. Тому нічим хуже гороху від того, що ви його зварите в мультиварці, зовсім не буде. Зварити в мультиварці горох можна різними методами, отримати різний результат. Якщо ви хочете отримати половинки, це одна програма. Якщо ви хочете отримати, наприклад, пюре з половинками, це інша програма. Якщо ви хочете отримати повне пюре, це третя програма. Тому довго розповідати не буду. Зараз я вам все покажу. Для цього нам, звичайно, потрібен горох і вода. Більше нічого. Я горох не мочу, я горох нічого, ніяких консервантів, ні цукру, нічого не додаю. Тому залишайтеся, дивіться, як це робиться. Так, тепер нам потрібно для варки гороху, це, звичайно ж, сам горох, отака баночка, мірочка і, звичайно ж, водичка. Водичку я беру не з-під крана, стараюсь брати чисту. Так, ємність у нас 4-літрова і, звичайно ж, сильно багато ми зварити за один раз не зможемо, тому беремо по максимуму, який можна висипати нам в дану ємність. Значить, беру я таку ось баночку і починаю нам ділити. Ось у нас отримуємо ми з кілограму гороху літрова банка і чуть-чуть. Ну, звичайно, це не дуже, як би так сказати, багато для даної ємності, але пойдет. І тепер ж до цього гороху ми додаємо, звичайно ж, звичайної води.
Ось так. Виливаю літр. Горох я не мию, з горохом ніяких маніпуляцій я не проводжу. Це ми льємо води рівно стільки, стільки у нас було гороху. А тепер нам потрібно додати ще десь відсотків 30. Відсотків 30 – це десь третя частина нашої банки. Ось так. Звичайно, коли ми заливаємо горох водою, обов'язково його потрібно перемішати, тому що горох має свойство як сідати на дно і робити, як би так сказати, такі комки, які не пропитуються водою. Дальніша наша дія — це, звичайно, ми ж включаємо нашу мультиварку, ставимо ємність в мультиварку. Це все замикаємо кришкою. Ось так. Все. І тепер основна задача в нас вибрати програму, яка нас влаштує. Значить, дивіться, вибираю я тушкування. Так, включаю. Вибираю я тушкування 40 хвилин. 95 градусів. Тобто для нас на даний момент це просто супер. І нажимаю старт. Все, процес пішов. Тому далі знімати, як воно буде тушкуватися 40 хвилин, я смисла не бачу. І через 40 хвилин ми включимось. Для вас це буде 30 секунд чи там 10 секунд, <laughs> а для мене це буде 40 хвилин. Тому залишайтеся, подивитись на результат. Ну що, друзі, пройшло у нас 40 хвилин. І тепер подивимося на результат. Зараз скинемо трішки тиск і відкриваємо нашу мультиварку. Так. І тепер дивимося. Та-дам! Як бачите, у нас все готово. Зараз трішки остине. Все просто супер. Варіант перший у нас пюре. Тобто 40 хвилин тушкування перетворює наш горох на таку ось пюрешечку. Трішки є цільненького гороху. Зараз слідуче включення буде на те, як зварити його цілим. Так, запускаємо ще 1 кг гороху.
Ми вже знаємо, яка у нас тут місткість. Добавляємо літр води і третю частину. Це все перемішуємо, звичайно ж, так як я казав. Ставимо нашу чашу, звичайно ж, назад в мультиварку. Закриваємо нашу кришку. І тепер вибираємо борщ суп. Тут ми ставимо off. Це відміняємо. Ставимо борщ суп. Ставимо температуру. Тобто час 30 хвилин. Температура у нас 95 градусів. І нажимаємо старт. Все. Так, друзі, ось і зварились наші половинки, як бачите, все чітко. Не хочу їх роздавлювати. Вони остинуть і будуть ціленькі. Бачите, все чітко. Просто супер. Ось так, друзі, я варю горох, і в цьому ніякого, як би так сказати, <laughs> ніяких труднощів немає. Тому користуйтесь, не дякуйте, горох виходить бомба. Вообще просто супер. Тому всім ні хвоста, ні чешуї, гарного вечора, доброго ранку і все буде Україна.